Усім привіт! Сьогодні я покажу вам декілька деталей, які я надрукував. Перша деталь – це рамка під сито. З двох частин вона складається. На першу частину кладемо тканину. Мені вона знадобилась для того, щоб просіяти, промити землю під квіти. І ось цією рамкою зажимаємо. І все. Сюди висипаємо, промиваємо. З цієї сторони ми бачимо, що є отвори. Якщо рамка плотно засіла, то ми можемо її з цієї сторони витягти. Ось так. Наступне зробив ось таку модель. Це тримач під батарейки. Дуже зручно тепер їх зберігати. Тримаються вони там дуже плотно, не випадуть. Наступна модель – це модель для точіння сверл. Ось так вона кріпиться. Цю модель я завантажив з інтернету. Спочатку вирішив спробувати, а потім, можливо, надрукую собі таку, яку я забажаю.
Включаєте і приставляєте з однієї і з другої сторони. І я вже випробовував, точить вона гарно, але треба підбирати правильний кут. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня!